Адаптивний одяг для поранених військовослужбовців шиють здобувачі освіти Центру П Т О сфери послуг у майстерні, якій дали назву «Не байдуже». Необхідне для цього обладнання придбали за кошти зі скарбниці громади у рамках програми «Бюджет участі».
Закуплено швейне обладнання, прасувальне обладнання та різноманітні необхідні меблі та інструменти. За рік ми вже пошили більше шістсот комплектів саме адаптивного одягу.
Профінансували з бюджету громади і створення соціальної майстерні, де ремонтують одяг, зокрема для пенсіонерів та малозабезпечених категорій населення. Про це представники Центру П Т О сфери послуг звітували перед міськими обранцями під час чергового виїзного депутатського дня.
Вони бачать, що професійна освіта розвивається і роблять все можливе для того, щоб заклад розвивався. І саме це дає нам можливість реалізувати різноманітні проекти в співфінансуванні.
Минулоріч у закладі запрацював навчально-практичний центр технологічних інновацій харчової промисловості та ресторанного господарства, а цього року і кулінарний хаб. Реалізували обидва проєкти завдяки сорока відсоткам співфінансування із бюджету громади.
Це мультифункціональний простір, постійно відбувається підвищення кваліфікації кухарів, їдалень, шкіл, закладів освіти, як міста, так і області.
Також депутатів познайомили із роботою Центру кар'єри, реалізацією міжнародної співпраці та інклюзивних програм. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.